Іноді злочини можна пояснити, іноді розгадати. Але бувають історії, в яких чим більше дізнаєшся, тим менше розумієш. Зникнення родини Джемісон – саме така історія. Дивні відео, містичні теорії та докази, що не складаються в єдину картину. Щоб розібратися, доведеться зануритися в кожну деталь. Бобі та Шерілін познайомилися влітку дві тисячі другого року, швидко покохали одне одного і одружилися приблизно через півтора року. А вже у дві тисячі четвертому Шерілін народила дівчинку, яку назвали Медісон. Подружжя разом із донькою кілька років жило у невеликому будинку в місті Юфола, штат Оклахома. У дві тисячі дев'ятому році вони всерйоз задумалися про купівлю земельної ділянки площею шістнадцять гектарів. Як з'ясувалося пізніше, сім'я хотіла залишити свій дім і збудувати ранчо подалі від цивілізації. Найпривабливішою для подружжя виявилася ділянка, розташована за сорок кілометрів від рідного міста. Брокер, який займався продажем землі, запропонував Бобі та Шерілін разом оглянути їхнє во-, майбутнє володіння, але вони відмовилися і вирішили самостійно здійснити невелику розвідувальну подорож. Незадовго до фатальної дати, сьомого жовтня дві тисячі дев'ятого року, подружжя трохи оглянуло місцевість і поспілкувалося з одним із місцевих фермерів, так як вони заблукали і запитували у нього дорогу. Наступного дня, восьмого жовтня, Бобі, Шерілін і Медісон завантажили у свій невеликий білий пікап усе найнеобхідніше, не забувши й про улюбленицю дівчинки, чорно-білу собаку на прізвисько Мейзі. І знову вирушили досліджувати околиці навколо ділянки для майбутнього дому. Однак із цієї подорожі вони так і не повернулися. Востаннє сім'ю Джемісон бачили поблизу невеликого поселення під назвою Ред Оук. Бобі та Шерілін не надто спілкувалися з сусідами і не мали друзів. Багато хто вважав їх дивакуватими, тому для всіх було звичним не бачити родину тижнями. Можливо, якби заява про зникнення подружжя та їхньої маленької доньки надійшла до поліції раніше, історія мала б зовсім інший фінал. Та, як ми знаємо, справжнє життя не терпить умовного способу. Перші здогадки про те, що з Бобі, Шерілін і Медісон щось сталося, з'явилися у сусідів і поліцейських лише після сімнадцятого жовтня. Саме того дня четверо місцевих мисливців, які їздили на полювання на квадроциклах, виявили у лісі білий пікап із заблокованими дверцятами. І, можливо, мисливці просто проїхали б повз, але крізь вікна вони помітили маленьку, виснажену чорно-білу собаку. Злякавшись за нещасну тварину, мисливці викликали поліцію. Правоохоронці звільнили пса, а згодом з'ясували, що автомобіль належить родині Джемісон. Мисливці та поліцейські кинулися рятувати собаку, яка на той момент майже не подавала ознак життя.
Було зрозуміло, що кілька днів тварина перебувала в салоні авто без їжі та води. Пес зміг вижити лише завдяки місцевому клімату. Через різкі перепади температур на внутрішній стороні автомобільних вікон утворювався конденсат, який урятував його від повного зневоднення. Щойно собаку передали до рук фахівців, поліцейські почали гадати, куди ж поділися власники автомобіля і чому вони прирекли свого улюбленця на вірну смерть. Спершу слідчі припустили, що машину могли просто викрасти, але згодом стало зрозуміло, ця версія хибна. Під час огляду в кузові автомобіля знайшли дощову воду, сміття, жерстяні банки та, незрозуміло звідки й навіщо, великі камені. У салоні панував повний безлад, хоча винуватцем цього могла бути й собака. Усередині слідчі виявили документи, гаманці з кредитними картками та певною сумою готівки, мобільні телефони, знімний джі пі ес-навігатор і теплий верхній одяг. Серед іншого, в автомобілі було знайдено одинадцятисторінкового листа, написаного Шерілін своєму чоловікові. Лист був сповнений невдоволення та гіркоти. У ньому вона називала Бобі самітником і відлюдником, просила його схаменутися і заявляла, що хоче розлучення. Раптом це зникнення почало набувати рис убивства з подальшим самогубством. Ще один сюрприз чекав на поліцейських під сидінням водія. Там вони виявили пакет, у якому лежало тридцять дві тисячі доларів. Це величезна сума для місцевих жителів. Усі ці знахідки наштовхували слідчих на думку, що ніякого викрадення не було. Адже навіть якщо припустити, що зловмисники не помітили пакет із готівкою, вони напевно б забрали те, що лежало просто на видноті – телефони та гаманці подружжя. Поліцейські ніяк не могли позбутися думки, що Джемісони самі приїхали до цього району, а потім ненадовго залишили автомобіль, будучи впевненими, що незабаром до нього повернуться. Адже вони не взяли з собою жодного теплого одягу, а це вже була неспекотна пора з холодними вечорами. Наймовірніше, подружжя з донькою хотіли швидко оглянути місцевість, тому й залишили улюбленця в машині. Під час прогулянки, очевидно, сталося щось таке, через що сім'я вже не змогла повернутися. Згідно із іншою версією, родину могли забрати силоміць, але важливо уточнити, що жодних слідів боротьби поблизу транспортного засобу так і не було знайдено. У будь-якому випадку у поліції з'явилися серйозні підстави підозрювати, що з Джемісонами сталося щось жахливе. Шериф округу також звернув увагу на дивне розташування автомобіля. Пікап сім'ї стояв на дорозі трохи навскіс. Збоку могло здатися, що шлях машині перегородив інший транспортний засіб або якась велика перешкода, яка згодом зникла. На момент огляду на дорозі ще залишалися ледь помітні сліди чужих шин, але визначити, коли саме вони були залишені, не вдалося.
Зіставивши всю отриману інформацію, поліцейські вирішили, що потрібно якнайшвидше залучити всі ресурси до пошуку зниклої родини. До розшуку долучилися триста осіб. Серед них були шерифи, працівники лісового господарства, служби захисту дітей, місцеві жителі, а також понад п'ятнадцять спеціально навчених собак, поліцейський гелікоптер та кілька безпілотників. Однак навіть із такими силами впоратися з прочісуванням пересіченої лісової місцевості виявилося набагато складніше, ніж здавалося спочатку. Практично відразу після початку розшуку погода в Оклахомі почала погіршуватися. Зливи змінювалися дрібним набридливим дощем, а сильний вітер погіршував видимість і сповільнював просування волонтерів у глиб лісу. Спочатку здавалося, що собаки все ж узяли слід Джемісонів, але зрештою привели кінологів до давно покинутого бака з дощовою водою. Звісно, ємкість одразу осушили, проте жодних слідів перебування там когось із зниклих так і не знайшли. Невдовзі більшу частину пошуковців відкликали на їхні звичні місця служби, а собаки через постійні дощі теж виявилися безпорадними. До того ж розпочався сезон полювання, через що кожен, хто брав участь у пошуках, ризикував бути випадково пораненим із рушниці. Було вирішено припинити масові пошукові операції. Натомість слідчі зосередили всю свою увагу на доказах, знайдених у машині, а також почали ретельно вивчати минуле родини Джемісонів. Таким чином, поліцейські сподівалися знайти хоча б якісь підсказки, які могли привести їх до відповіді на головне запитання. Що ж сталося з Бобі, Шерілін і Медісон? Однак, всупереч очікуванням, це не наблизило слідство до розкриття таємниці. Навпаки, у детективів з'явилося ще більше запитань. Поліцейські були здивовані, коли з'ясували, що в машині немає жодних слідів сторонніх людей, ні крові, ні чужих відбитків пальців. Надію слідчі покладали на телефони подружжя, у яких міг бути ввімкнений джі пі ес. Завдяки смартфону Бобі вдалося встановити, що перед тим, як припаркуватися, він разом із сім'єю доволі безцільно їздив навколо. Можливо, вони знову заблукали. Після цього подружжя з донькою вирушило на прогулянку. На тлі гарних валунів батьки вирішили сфотографувати маленьку Медісон. Тоді вони й гадки не мали, що це фото облетить усі американські ЗМІ. Багато хто бачив у погляді дівчинки страх і розпач, а інші запевняли, що просто вона не хотіла позувати, не можна судити за кадром, зробленим у русі, та, швидше за все, вона просто змерзла. Згодом з'явилася ще одна дивна знахідка – балончики з фарбою для графіті, що лежали у спортивній сумці. Вони змусили поліцейських згадати, що неподалік від покинутого пікапа стояв безхазяйний старий і пом'ятий автомобіль «Форд». На його дверях красувалися свіжі записи релігійного змісту.
Більшість із них були звичайним побажанням миру та добра, але на фоні інших виділялася фраза «Ісус Христос береже тебе». Експертиза показала, що фарба в машині Джемісонів повністю відповідала тій, якою були зроблені дивні написи. Поліцейські дійшли висновку, що наймовірніше балончиками користувалася саме Шерілін. Вже тоді детективам здалося дивним, що сорокарічна жінка практично завжди носила з собою фарбу. Подібні написи поліцейські пізніше знайшли на великому металевому контейнері у дворі будинку Джемісонів. Одна з фраз була зовсім не релігійною. Люди вже вбили трьох чорних котів у окрузі. Відьми не люблять, коли вбивають чорних котів. Тоді поліцейські вирішили детальніше дізнатися про минуле жінки, яка цікавилася відьмами. Як і в багатьох, у Шерілін Джемісон накопичилося чимало скелетів у шафі. Одні таємниці були сумними, інші просто лякали, але все по порядку. Після школи молода дівчина закінчила курси косметологів і встигла попрацювати в салоні краси. До двадцяти п'яти років Шерілін вперше вийшла заміж за Біллі Мангама і народила сина Колтона. Правда, вже через три роки після весілля подружжя тихо і мирно оформили розлучення. Причину такого рішення слідчі так і не змогли з'ясувати. Бобі став другим чоловіком Шерілін. Вже будучи заміжньою за Бобі, Шерілін посварилася зі своїм молодшим братом. Чоловік ніде не працював і регулярно вживав алкогольні напої, гроші на які зазвичай позичали йому родичі. Цього разу Брент вирішив, що позичити на пляшку повинна сестра. Невідомо, як саме Шерілін вдалося прогнати родича, але після цього випадку їхні стосунки стали ще більш напруженими. Спершу поліцейські подумали, що брат жінки цілком міг бути причетний до зникнення Джемісонів, проте його залізне алібі змусило слідчих копати далі. Після неприємної зустрічі з родичем у Шерілін почали помічати нетипові для неї перепади настрою. Приступи агресії чергувалися з періодами глибокої депресії. Іноді жінка відмовлялася виходити з кімнати протягом кількох днів, скаржачись на апатію, відсутність сил та регулярні головні болі. У той час Шерілін вирішила завести щоденник, у якому ділилася найпотаємнішими думками. Більшість записів містили образи на членів родини, але особливо на чоловіка Бобі. Проте незабаром психіатр Шерілін Нікі Шенольд пояснила, що щоденник, як і лист, знайдений у машині, були лише формою терапії, яку вона рекомендувала Шерілін. Передбачалося, що Бобі цього листа ніколи не прочитає.
Джемісон почав втомлюватися від регулярних перепадів настрою дружини. Час від часу він дорікав їй у тому, що вона симулює апатію, щоб не виконувати домашні обов'язки. Відносини між подружжям погіршувалися з кожним днем. Все це ускладнювали фінансові проблеми. Як і багато інших американців, Шерілін і Бобі жили у кредит. Іпотеку на будинок вони взяли ще до народження доньки Медісон. Цілком можливо, саме тому подружжя хотіло переїхати на дешеве ранчо. Раптова смерть сестри Марли у дві тисячі сьомому році стала справжнім ударом для Шерілін. Молода жінка померла від укусу бджоли. У неї була сильна алергія на їхню отруту. Після цього депресія Шерілін набула загрозливих масштабів. Родичі наполягали на терміновому лікуванні та ледь не примусово намагалися змусити її приймати ліки. Наприкінці дві тисячі восьмого року жінці офіційно поставили діагноз – біполярний розлад. Після цього вона отримала інвалідність. Мати Шерілін відзначала, що та часто лякала її нелогічністю своїх вчинків. Наприклад, могла вимагати терміново відвести її кудись на машині, а на половині шляху починала виганяти її з автомобіля. Хворобу невістки описувала і мати Бобі Джемісона. За її словами, Шерілін регулярно впадала в стан агресії, швидко говорила, відмовлялася йти на компроміси і була просто нестерпною. У підсумку родичі посварилися, а свекруха в серцях поїхала з дому. чотирнадцятирічний син Шерілін, Колтон, теж жив із матір'ю, але з труднощами переносив перепади її настрою, тому врешті переїхав до батька. Сказати, що рішення юнака розлютило жінку, це нічого не сказати. Після всіх цих негараздів Шерілін вирішила придбати невеликий пістолет для самозахисту, а також захопилася релігією і навіть окультизмом. У її будинку були знайдені книги про відьом і магію. Незабаром її переконання почав розділяти й Бобі. Джемісони неодноразово розповідали місцевому пастору про шум, який доносився з даху їхнього дому, вважаючи винними потойбічні сутності. Інформація про дивні вірування родини досить швидко поширилася в ЗМІ, породивши ще одну версію їхнього зникнення. Мати Шерілін довгий час стверджувала, що її доньку, онучку і зятя опрацювала якась окультна група. Жінка згадала, що одного разу зустріла дивну незнайомку та показала їй якийсь список людей, які мали померти. У цьому списку нібито було ім'я Шерілін. Поліцейські не надали словам матері зниклої надто великого значення. Вони, звісно, провели ретельну перевірку, але, не виявивши жодних слідів групи, про яку йшла мова, не здивувалися.
На їхню думку, захоплення містикою, релігією та окультизмом пояснювалося складним становищем і серйозними психологічними проблемами, які переживало подружжя. Ще один підозрюваний з'явився у поліцейських, коли з'ясувалося, що незадовго до свого зникнення Шерілін таки встигла скористатися пістолетом у суперечці з підсобним робітником Кеннетом Белоу. Він жив у будинку Джемісонів і допомагав їм справлятися з наслідками пожежі, що сталася у грудні дві тисячі сьомого року. Чоловік був досить різким у своїх судженнях і надзвичайно негативно ставився до корінного населення Америки – індіанців. Шерілін не змогла довго терпіти постійні расистські зауваження, оскільки в ній самій текла індіанська кров. Втомившись від цього, жінка взяла пістолет і спробувала вигнати Кеннета, але він був упевнений, що Шерілін не наважиться застосувати зброю, проте Шерілін все ж вистрелила в землю поруч із ногами Белоу. Поліцейські вирішили, що чоловік міг захотіти помститися, і звернулися по допомогу до Ф Б Р. Пройшло близько двох місяців, перш ніж слідчим все ж вдалося допитати Кеннета. Його навіть змусили пройти перевірку на поліграфі. Проте й ця версія розсипалася в порох. Стало зрозуміло, що в день зникнення подружжя Белоу знаходився за кілька сотень кілометрів від них і не залишав свого нового притулку. Проте не лише Шерілін мала таємниці, які вона старанно приховувала від сусідів і навіть від чоловіка. Бобі страждав від жахливого болю. Він отримав травму спини в аварії. Біль був постійним і нічим не знімався. Зрозуміло, що такий стан міг вплинути і на психічне здоров'я. Але поліцейських зацікавила історія взаємин Бобі з його батьком, Бобом Діном. Менше ніж за рік до свого зникнення Джемісон-молодший заявляв, що батько хоче вбити всю його родину, нібито чоловік спеціально збив його та його дружину машиною, щоб нанести травми, хоча Боб запевняв, що наїзд стався випадково. Адвокати Діна наполягли на тому, щоб справа була врегульована до суду, а сам він відшкодував своєму синові та його дружині шістдесят чотири тисячі доларів. Можливо, половина цієї суми саме й знаходилася в машині подружжя в день їхнього зникнення. До слова, Джемісон-молодший стверджував, що його батько є кримінальним авторитетом, контролюючи місцевий бордель та обіг наркотиків у окрузі. Правда, навіть такої значної суми подружжю вистачило ненадовго. Через кілька місяців Бобі знову звернувся до суду і заявив, що з самого дитинства безкоштовно працював на заправці свого батька в Оклахомі. Мовляв, між родичами існувала домовленість, що в результаті Боб Дін віддасть синові половину виручених після продажу грошей. Проте він не отримав жодної копійки. Незабаром після цього подружжя зникло і, відповідно, вже не могло відстоювати свої інтереси в суді.
Проте через два місяці після зникнення Шерілін, Бобі та Медісон Боб Дін помер у лікарні від серцевого нападу. Спочатку детективи схопилися за версію, що батько міг організувати зникнення сина та невістки. Лише йому це могло бути вигідно з фінансової точки зору. Проте навіть очевидний мотив злочину не дав остаточної відповіді. Детективи з'ясували, що в останні роки у Боба Діна прогресувала хвороба Альцгеймера. Жодних доказів того, що він замовив вбивство родини, не було. До того ж, чоловік душі не чаяв у власній онучці Медісон. Саме її він зробив головною спадкоємицею свого півмільйонного стану. За кілька років до зникнення Джемісони встановили у своєму будинку камери відеоспостереження, і коли поліція переглянула записи, виявила цікаві деталі. На відео Бобі та Шерілін спокійно і розмірено завантажують свій пікап речами. Кожен із них здійснює понад десять походів у дім і назад, через що створюється враження, що вони знаходяться у стані трансу. Вони навіть жодного разу не зупинялися, щоб поговорити. Також там була помічена ще одна цікава деталь. У якийсь момент видно, що Шерілін кладе у автомобіль коричневий рюкзак або портфель, але коли машину виявили, його там уже не було. Що в ньому містилося і куди він зник, невідомо. Там були гроші чи щось більш небезпечне. Коли всі можливі версії, які розглядали поліцейські, були відкинуті, шериф виступив із заявою, що вони безсилі дізнатися, що сталося з Джемісонами. Протягом довгих чотирьох років слідство стояло на місці. Однак багато хто вірив, що Бобі, Шерілін і Медісон живі та неушкоджені і колись зможуть повернутися додому. Але цього не судилося статися. п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року мисливець, ім'я якого невідомо, звернувся до поліції із заявою про те, що він знайшов у лісі людський череп. Виїхавши слідчі, виявили на місці рештки трьох людей, що лежали поруч один з одним обличчям донизу. Їхні тіла за роки піддалися глибокому розкладанню. Проте завдяки експертизі Д Н К та вивченню стоматологічних карт криміналісти дійшли висновку – рештки належать родині Джемісонів. Причину загибелі подружжя експерти встановити так і не змогли, а поліція відмовилася публікувати результати аутопсії, залишивши журналістам і місцевим жителям простір для уяви. У всьому цьому була одна цікава деталь. Тіла знаходилися всього за п'ять кілометрів від того місця, де стояв пікап подружжя.
То чому ж їх не знайшли під час первісного пошуку, якщо вони були так близько від машини? Насправді п'ять кілометрів – це відстань по прямій, але якщо йти від пікапа до місця знахідки найкоротшим, хоча й досить складним маршрутом, це вже одинадцять кілометрів. Як же вони опинилися так далеко у скелястій лісистій місцевості і чому? Нагадаємо, Бобі лікував спину, і йому було важко пересуватися навіть у межах дому, не кажучи про одинадцятикілометрові походи горами та лісами. То що ж з ними сталося? Самогубство? Але знаряддя злочину знайдено не було. Отруєння? Але навіщо всі ці плани із переїздом, суди, вбивство? Слідів насильства на тілах не виявлено. Заблукали? Бобі був мисливцем і навряд чи міг допустити таке. І як пояснити, що всі вони лежали поруч один з одним обличчям донизу? Справа закрита. Відповідей немає. Або ці відповіді просто погано шукали.